Фух. Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні, як я бачите, не опіздав на трансляцію. От, все у нас за розкладом сьогодні. Дякую тим, хто чекав. Навіть вже один лайк є. От, тема сьогодні у нас досить така складна і досить така життєва, яка от зараз актуальна, і пишуть про це люди, і питають, і я так розумію, що у багатьох таке, як жити, коли ти у всьому зневірився, як жити далі, коли в тебе опустилися руки. Тут можна там провести якусь паралель, там, що до цього додає ще такого складного становища, що, ну, якщо ти не знаєш, що в тебе немає ніякої певності в майбутньому і так далі. Тому і це досить таке насправді розповсюджене явище, просто про нього так не, не, ну, не прийнято говорити, особливо серед чоловіків, тому що ми ж повинні, повинні бути <clears throat> не плакати, там, бути справжніми чоловіками і от все таке. Так от, насправді така ситуація, вона буває досить часто, і особливо там, от, знову ж таки, писали, наприклад, і в люди, у яких, наприклад, після розлучення теж така ситуація, коли не хочеться, ти, ти не знаєш, що далі там робити, або там, коли молода людина, там, наприклад, не всі ж батьки дають таку, ну, як навичку, як якось вірити в свої сили. І мені здається, що тут така ситуація, коли, коли, по-перше, <clears throat> треба прийняти це. Ну, тобто, що в тебе, ну, опустилися руки, що нема сил щось робити, нема ніяких сенсів, треба, по-перше, це прийняти. Тобто, ситуація така от, ну, ну так і є. Тобто, не треба думати, що там одним якимось там ривком або якось ти там раптово, раптово все зміниться там. Тому тут важливо ще мати віру в свої сили, але, ну, тобто, мені здається, що <clears throat> частіше зневірився, це, це коли не, не, не втратив віру в себе, а коли втратив надію. А надія – це, як правило, це річ, яка спирається на очікування якихось подій від, ну, факторів, які від тебе не залежать. От, і тут так чи інакше вже, ну, опинилася людина в такій ситуації, в такому стані, і, ну, отак от є. На мою думку, тут е, треба першим ділом зробити два таких для себе визна-, визначальних рішення. По-перше, це прийняти відповідальність за цю ситуацію на себе, що це наслідок твоїх дій, тобто не шукати винних, не шукати якихось зовнішніх чинників в цьому, що так, так, і так. Ну, звичайно, є форс-мажорні ситуації, ми всі знаємо, що вони бувають, там прилітає ракета, що ми бачимо зараз там практично кожен день.
<clears throat> Це, <clears throat> але тим не менш, якісь там речі, які такі життєві, то треба прийняти на себе відповідальність, що це наслідок твоїх дій, тобто твоїх рішень, твоїх дій. Але при цьому складним моментом являється в цьому, що не треба в цьому себе звинувачувати. Тобто не треба вішати на себе якісь ярлики, щось сказати, який ти не такий, чи ти поганий, чи ти там невдаха, чи ти там щось ще. Ні, це просто результат якихось дій. Там, умовно кажучи, якби ми в минулому знали те, що знаємо зараз, ми, ми вчинили б по-іншому. Але ми тоді знали те, що ми знали тоді, і, відповідно, якби ми зараз знали, що знали тоді, ми, скоріш за все, вчинили б так само. От, тобто перший, як мені здається, такий досить складний крок, тому що він потребує певної навіть ментальної дисципліни, це з одного боку прийняти відповідальність, з іншого боку себе не звин-, ну, не, не робити винним, тому що вину за всі обставини в світі може взяти на себе тільки Бог, а ми ж не боги, ми люди. От. Тому <clears throat> після того, як ми прийняли, що це наша відповідальність, і ми не, не, ну, вже не, не оглядаємося на минуле, не шукаємо там винних, себе не вважаємо винними, тобто ми розуміємо, що це відповідальність. І з цим щось треба робити, тому що, в принципі, в такому становищі жити досить некомфортно. Ну, тобто життя стає таким, таким собі нецікавим. Ну, звичайно, є люди, які люблять страждати, там їм навряд чи що допоможе, але якщо ти не хочеш страждати, от, ти не хочеш себе звинувачувати, а хочеш якось з цієї ситуації вийти, то <clears throat> треба для себе визначити, чого б тобі хотілося. Тобто, ну, але не в тому плані, що е, стати якимось взірцем, там, чи, чи там, не знаю, чи від, відповідати якимось там вимогам до справжнього чоловіка, чи, чи там відповідати чимось очікуванням. Ні, треба вирішити, що б ти хотів, ну, я, як би ти вважаєш, що ти, твоє життя було б добрим. От що таке добре життя в твоєму розумінні? Те, що приносить тобі задоволення. Тобто не треба собі ставити за мету економити, а треба собі ставити за мету е, зібрати таку кількість грошей, наприклад, щоб ти міг купити гарну машину і возити на ній красивих жінок, наприклад. І м, такі речі, або там, умовно кажучи, щоб у тебе було стільки грошей, щоб ти міг купити квартиру з видом там на те, що тобі подобається, на Дніпро чи на Ейфелеву вежу, там це вже таке, чи, чи в Дубаях, чи десь ще. Тобто м, таку, знаєте, мету, яка б не була абстрактною, типу, правильною, хорошою, щоб ти от, ну, був навіть в своїх очах хороший, там, і це все суспільство там могло сказати, що який ти молодець, там, sehr gut Вольдемар, там, да. А ну, те, що от тобі зробило б твоє життя от, кращим, наприклад, або там, не знаю, щоб ти мав можливість жити так, щоб ти зібрав собі такий комп'ютер, як хочеш, з таким екраном, як хочеш, і грав в таку гру, як хочеш, скільки хочеш часу. І це ніяк не, не вплинуло на твій комфорт і рівень життя, наприклад. Це я умовно кажу, це в кожного своє, в кожного там ем, хтось може захотіти там снідати в ресторанах і так далі. От. <clears throat> І відповідно для цього, ну, для того, щоб це було якимось мотивом, який тобі надає натхнення, тому що дуже важко вилазити з-під, ну, під ковдри кожен день, коли в тебе нема приводу. Я можу навіть сказати, що і в мене був такий період, що дуже, дуже важко знаходити сенс в житті, там навіть підніматися з ліжка вранці, коли, коли, ну, коли нічого тебе не приваблює в майбутньому. Да, там. От, тобто тут є дві речі, щоб треба, по-перше, в цьому всьому не згадувати минуле, от, що якось там було колись і, і так далі. І з іншого боку, не треба там е, собі заважати мріяти, хотіти і чогось бажати. От. І після цього треба зрозуміти ще одну таку річ, що вихід з цієї ситуації, з такого стану, він не буде швидким. Тобто він не відбудеться за день, за тиждень, за місяць і, скоріш за все, не відбудеться за рік. Тобто це шлях, який досить, досить довгий. Ну, він зазвичай довший, ніж хотілося б, але коротший, ніж здається на початку. Тобто, якщо, як я багато разів казав, що якщо все робити правильно, то рано чи пізно успіх приходить. Там питання в тому, що, що таке рано чи пізно і що таке правильно. Тут уже треба кожному визначатися. От, і в цьому плані е, треба прийняти, що не треба, я знову ж кажу про свій досвід, бо є люди, які там е, кажуть, що треба ставити там чітку ціль з чіткою датою виконання, і це вас буде так організовувати, ви будете це хотіти. В мене так ніколи не виходило, наприклад. Я, якщо ставив таку мету з календарними датами, там, або, там, наприклад, до свого тридцятиріччя чи до якогось ще там, у мене ніколи так не виходило, але там виходило трошки пізніше або трошки раніше. От, в принципі, ці дедлайни, вони е, мають сенс тільки з того, з того боку, що це як у будівництві або в ремонті, дедлайн, він ніколи не буде виконаний, але хоча б він задає якийсь орієнтир. Тобто, що ти закінчиш на два місяці пізніше там дедлайну, але насправді, якби не було дедлайну, ти б закінчив ще на два місяці пізніше, чи на чотири. Тому що будівельники, вони ж, їм, ну, потрібен процес, а результат їх мало цікавить. От, отже, ми зрозуміли, що Процес, ну, цей шлях, він не буде швидким. От, наприклад, там мені писали чоловіки, які кажуть, що от я не можу зібрати себе до кучі там через рік після розлучення, там, чи через півроку після розставання. Ну, взагалі, за статистикою, наприклад, якщо це стосується розлучення чи розриву довгих зв'язків там з глибоким емоційним зв'язком, то це три роки. Тобто це три роки треба збирати себе до кучі, виходити на нормальний рівень. І щоб щоб жити нормально, це три роки. Тобто, ну, от, от, от так от, на жаль, на жаль, швидше, ну, може, є унікуми, але, наскільки я розумію, вони, е, вони унікуми, тому вони, вони унікуми. А якщо вони унікуми, то я думаю, що їм не треба дивитися і слухати мої думки, тому що вони самі справляться, якщо вони за тиждень можуть вийти з, там, із важкої ситуації. От. Тобто ми зрозуміли, що шлях буде довгим, ну, не швидким, скажімо так, да? І тому не треба себе роз'ятрювати, так би мовити, датами якимись, що от обов'язково там на Новий рік те, чи там на, на день народження щось, чи щось ще. Тобто треба для себе визначити, що я можу робити е, щось. Тобто це для того, щоб почати щось робити. Тобто це, цей стан, він же характеризується чим? Так, таким відчуттям власного безсилля, і це, мабуть, і об'єктивно сприймається, і, і, і оце, знову ж таки, так би мовити, подавлює якусь волю, тому що безсилля, і ти думаєш, що наше щось робити, все рівно нічого не вийде, в мене не, ну, не виходить. І так воно одне іншого підживлює. І, але, навпаки, теж підживлює, тому що коли ти щось вирішуєш, робиш і отримуєш це задоволення від того, що ти зробив, то це і підтримує в тобі, розвиває в тобі впевненість, що ти зможеш це зробити або щось досягти. Але тут знову ж таки, після того, як ми зрозуміли, що це не простий шлях, не швидкий шлях, і він не, не, не займе там тиждень, місяць або там півроку, а може там досягати і пари років, і трьох років, то тоді ми повинні, ну, нам краще для себе зрозуміти, що ми знаходимося в ситуації от людини, яка не трен-, ну, там, не тренувалася дуже довго, наприклад, там, років десять. Якщо вона піде зараз в зал і спробує присісти зі штангою сто кілограмів, то в найкращому випадку її ця штанга придавить, і якщо там, там хтось є, допоможе зняти. А в найгіршому може і там горе якесь статися. Тому не треба, знову ж таки, в моєму розумінні, ставити собі якісь такі не, не, нездоланні такі якісь задачі, які вас можуть, можуть просто пригнути до землі і, знову ж таки, травмувати волю.
От, тому, тому тут от, е, на цьому етапі вже для себе е, краще визначити якусь дію, яку ви точно зможете осилити. Причому, знову ж таки, треба її ставити собі не просто одноразову якусь дію, там якась видатна, а щось, що ви можете робити регулярно. Ну, наприклад, там, чистити зуби лівою рукою, якщо ви правша, або якщо ви лівша, то чистити зуби правою рукою. Або там, якщо ти хотів ходити в зал, і, в принципі, це, це не просто насправді, там, тому що коли пропадає мотивація і на, на, там накопичується якась втома, то це вже не те. То треба спочатку себе два тижні одягати і знімати кросівки просто. Щоб, ну, не бігати, а просто, от, наприклад, якщо в спортзал приїхав, перевдягнувся, пройшовся по залу, повернувся в роздягальню, навіть можна душ прийняти. І тоді, тоді оце, якщо ви зможете це робити, наприклад, там пару тижнів, то це вже вам додасть якоїсь впевненості, до цього ви зможете додавати наступні бажання. Чи там, не знаю, виходити на одну зупинку раніше і йти до будинку, ну, там, додому, там, йти пішки. Ну, я умовно кажу, або гуляти п'ять хвилин на день, або навіть якщо ти не можеш гуляти, тоді одягати там черевики, тобто сідати перед дверима, одягати черевики, там, потім їх знімати. Якщо ти це зробиш тиждень, то це вже в тебе буде якась от... Про, про цю тематику дуже багато в книжці «Атомні звички», яка мені теж допомогла, до речі, там для себе сформувати певні звички, тому що от я, хто бачить, я утром роблю не такі вже легкі вправи, і там іноді буває досить багато всього, але питання в тому, що я почав не з цього, я почав спочатку, я сідав і крутив головою в одну сторону двадцять разів, потім в другу. Потім додав там через тиждень, що можна крутити плечами. Потім там додав ще одну вправу, яка мені була посильна. І так воно потроху-потроху і назбиралося. От. Звичайно, в цьому плані дуже допомагає така річ, як медитація. До речі, у мене таке спостереження життєве, що от хто найбільше каже, що медитація мені не потрібна, це от якраз люди, яким вона не потрібна якнайбільше. Це от у мене таке спостереження, що там хто починає, що мені там до медитації треба прийти, або вона мені не потрібна. Оце люди, яким от вона просто життєво необхідна. От, і воно, до речі, допоможе там, але треба починати з трьох хвилин, там, не більше, там, може п'ять, це навіть багато. От, тому що це допоможе не думати думки, які ви звикли думати, або як мінімум розуміти, що вони у вас з'явилися. Тому що якщо довго думаєш щось, то ти ж звикаєш це робити, навіть не, не віддаєш собі, ну, ради, як це з'являється. Тобто раз, і ти вже в якомусь стані, і думки пішли по колу, тебе дрюкати.
От, і, і тут, знову ж таки, от така дріб, ну, дрібна, як трьоххвилинна медитація кожен день, вона допоможе якось перемкнути і щось, щось почати там до цього можна буде додавати через пару тижнів. Тобто не на завтра і не на післязавтра, а через тиждень або два. Ну, а краще, мабуть, два-три тижні або місяць, там, а потім вже п'ять хвилин, наприклад. Тобто питання в тому, що позитивні зміни, ну, вони ж не такі прості, як негативні зміни. Тобто розрушити можна швидко, а от відбудувати це потребує часу. Ми ж з вами пам'ятаємо, що це не буде швидким процесом, це буде, ну, це займе досить багато часу повернутися там на, на, у нормальний стан. От. Після того, як ми з вами це... Добрий, добрий день, тут, тут питання, яка саме медитація потрібна, є питання. На мою думку, що будь-яка медитація, от, їх мільйон книжок, мільйон матеріалів на Ютубі, просто я вважаю, що для починаючих. Будь-яка. Головне не сприймати це як якийсь містичний досвід, не намагатися це розуміти, що ти кудись вийдеш в якийсь там астрал і щось там звідти отримаєш. На мою думку, це просто вправи для того, щоб думати або не думати. Це так само навичка, як, умовно кажучи, там зарядка чи щось таке. Тобто не треба в цьому шукати якісь, не знаю, паранормальні, паранормальні мотиви. Це, це трьоххвилинна вправа для того, щоб потренувати свою увагу, можна так сказати. От. Так що ми з вами зупинилися на тому, що у нам е, краще почати з якоїсь невеликої, але постійної такої задачі, яку ми, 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 ми зможемо точно виконувати. Тобто точно виконувати і м, дотримуватися цього, тому що насправді навіть е, місяць м, виконувати щось найпростіше, це дуже важко насправді, тому що завжди є якісь е, там відволікаючі фактори. От у мене це було, наприклад, я зробив собі виклик триста шістдесят п'ять днів фотографувати кожен день. Так я вам скажу, що це було дуже непросто, тому що то ти, то ти забувся, то нічого нема, то фотоапарат забув, то щось ще. І, ну, і насправді, що просто, що я не ставив собі задачу робити кожен день шедеври, я, ну, фотографував що завгодно. Ну, звичайно, там, намагаючись якось це зробити більш-менш художнім, більш-менш, частіше бувало менш, ніж більше. От, і, і жити. Тобто, от ми з вами дійшли до такого, що якщо ми починаємо щось робити на регулярній основі, в нас з'являється відчуття, що ти вже володієш якоюсь частиною своєї волі, вже в тебе з'являється якась точка опори в цій, в цьому хаосі, який навкруги, і ти можеш від цього вже відштовхуватися. В принципі, як я думаю, Я думаю, що, що це вже той крок, що якщо його повторювати один за одним, то ви потім самі відкриються можливості. Так, отут Євген знову пише, мабуть, не всім допомагає, проблеми і травми рівного масштабу бувають. Мені вісім місяців йоги майже нічого не дали в психічному стані. А, дивіться, я ж тільки що сказав, що це не швидкий шлях, можливо, ви не чули спочатку, що це не, не швидкий шлях. Такі речі, вони, ну, тут потрібен накопичувальний ефект, що, тобто спочатку ви медитуєте і, звичайно, не буде ніяких явних змін. Зміни взагалі, от я вам так навіть скажу, що в моєму випадку навіть з Ютубом я на цьому каналі україномовному почав розміщувати матеріали, і в мене, в принципі, ну, не було ніяких результатів, в принципі, ну, мабуть, рік. Тобто цілий рік я просто як в пустоту, як там, як не знаю, що це сказати. Там, я, до речі, бачив потім, що там якісь там стрімери, вони теж кажуть, що там, умовно кажучи, свій перший рік він стрімив для там тільки трьох людей. Тобто якісь зміни, вони насправді не, не швидкі. От. І доброго дня, пише Ігор. Доброго дня, Ігор. От. І тому в таких речах, ну, ви не, не зміните все за півроку чи там за, за, за вісім місяців. Це треба, я ж кажу, що це не треба ставити для себе якісь точні календарні дати, що там через рік я там от такого-то числа буду. Та. На цьому, до речі, горять усі ж дієти, тому що людина, яка ставить собі завдання похудати там на скількись кілограмів за якийсь строк, то вона, в принципі, починає себе, себе мордувати, там, там якісь робити там надзвичайні зусилля, там рахувати калорії, там не їсти всього на світі. Ну, от, а потім, коли вона досягає цього там результату, навіть якщо, якщо досягає, да, то вона починає там кидати, і, ну, в неї ж є результати, вона думає, що вже ніколи не повернеться туди, де було. І тому, як правило, після всіх дієт люди важать в результаті більше, ніж до цих дієт. Тому, на мою думку, тут якраз те, що ви сказали, це досить, досить типова ситуація, яка, здається, там... Ну, тобто ми зараз всі ж звикли до швидких результатів, нам здається, що швидкі результати можливі, а насправді, насправді час все міняється, але нічого не міняється, в тому числі і те, що швидких результатів не буде. От, тобто ми з вами вже прийшли до того, що ми щось робимо на регулярній основі, в нас вже починає з'являтися якась енергія, потрошку там починає з'являтися якась навіть впевненість в собі. І отут наступним кроком дуже важливо не спішити, тобто не думати, що от зараз я тут прискорюсь, чи додам ще щось, і от результати стрімко покращаться. У мене так було колись, коли я почав цю, ну, магію ранку, це о п'ятій годині підніматися, і вже там через, там, умовно кажучи, місяць я так відчув, що все нормально, і встигаю, і ніби адаптувався, і, і ну, там, от і енергія з'явилася, да, там, і якось режим, тобто почав лягати спати одно, одно, в один той самий час, і підніматися в п'ятій годині ранку, воно ж коли піднімаєшся, то й встигаєш набагато більше. Я вирішив, що я піду зараз ще там качатися там до тренера. Ну, я, в принципі, робив свої звичайні вправи, і коли я почав цей магію ранку, то я ж вже мав усталену таку звичку в плані тренуватися самостійно, кожен день щось робити там. Да? Тому, ну, як, який вже був не один рік. І тому для, для мене там додані ще якісь, е, якісь там, не знаю, там, умовно кажучи, стрес у вигляді е, там, е, ну, піднімання о п'ятій ранку, я зміг, зміг його вивести, тому що в мене вже був стаж цих тренувань вже кілька років. А я потім на це додав тренування там качатися, там у одного тренера, ну, кваліфіцированого Сергія Духоти. І, чесно кажучи, я просто не вивіз. Мене це просто збило, і я, ну, тобто не, не зміг впоратися. І в мене полетіло, і, і в результаті я перестав і качатися, і злетів, злетів цей режим. Єдине, що залишилося, це, це те, що я як робив свої ранкові вправи, так і роблю, тому що і робив, тому що в мене вже була така всталена звичка, що я іноді навіть їх робив, не думаючи про це. Тобто на цьому кроці у нас з вами почались якісь зміни, ми вже щось якось там зорієнтувалися, і дуже важливо не прискорюватися. Тобто не намагатися щось там швидко додати, щось змінити. Тобто, от мені здається, що там найкращі такі інтервали – це от місяць, коли йдуть отакі зміни, то якщо з'являється бажання щось там зробити, то треба, по-перше, подивитися, наскільки це ре-, реалістично, там, з точки зору розкладу, з точки зору якихось там занять, втомлювасті, там, що буде, і тільки після цього приймати рішення. А по-друге, якщо сьогодні захотілося, то треба собі давати таку, що от давай от я через місяць це все ж таки додам в найлегшому варіанті, який я можу придумати. От. І, в принципі, це, це, так би мовити, речі, які, які дозволяють вилізти з такого стану.
От. Тому що далі там вже, якщо це ти десь рік рухаєшся в якомусь напрямку, в тебе вже з'являються нові ідеї, нові думки, нове там самоідентифікація, в тебе вже являється, з'являється якась структура, яка от тобі дозволяє відчувати якусь впевненість в хаосі. І, як правило, до речі, коли ти це робиш досить е, такий довгий час, то ситуація перестає бути безнадійною, тому що ні, ну, якось тобі може там допомога якось може бути, тому, ну, але не треба думати, що допомога прийде зразу, і не треба на неї розраховувати. Тут можна навіть так сформулювати, що це треба до неї бути готовим, і тоді вона прийде. От. І, в принципі, я думаю, що цих простих кроків досить, ну, їх достатньо для того, щоб змінити ситуацію. Просто не треба спішити, не треба намагатися встигнути, не треба це робити до якоїсь календарної дати, не треба ставити нереальні цілі. От. Ну, на цю речі, на цю тему, до речі, дуже багато у Джордана Пітерсона, там в лекціях або в книжках можна почитати про те, що він розказує. Тобто в нього це більш, можливо, складно, ніж у мене, але я маю на увазі, він дуже складно, не, не складно в плані складнощі, а дуже вправно і аргументовано, як науковець, це розказує. От. І тому, тому цей шлях нелегкий, непростий і не швидкий. Але, але, в принципі, якщо потроху щось робити, то зміни будуть, і вони потягнуть за собою нові зміни, і життя, в принципі, зміниться. А там вже у вас і буде, ну, можливо, ті речі, які вам здаються важливими зараз, вже не будуть здаватися важливими, або ви там побачите нові якісь цілі, які вас будуть захоплювати. Тобто, якщо зсунути оце таке неробочий стан, а почати якось рухатися, то ви ну, зрушите з місця і все нормалізується з часом. От, тому, тому що тут, якщо є якісь питання ще, то ставте, будь ласка, а якщо ні, то, то в принципі я все конспективно розказав про те, що робити, як жити, коли ти втратив надію або зовсім зневірився. Так, ну що, друзі, я так розумію, що ті, хто хотіли послухати, вони почули. Питань, мабуть, нема. От, я тоді щиро вдячний всім, хто дивився. А, от, там, а, якщо якісь будуть матеріали, я з задоволенням, або питання в коментарях, я з задоволенням на них відповім. І що тут скажеш? Скажеш, ну, мабуть, все. Тоді я коротко розказав те, що я думаю. Якщо цей досвід буде комусь Ярослав Круба, вітання з Тернополя. Вітаю, вітання Тернополю. От. Я, в принципі, розказав, що все, що мені здавалося цікавим, те, що в мене було на моєму досвіді, і якщо це комусь допоможе вирішити одному чи двом, чи трьом, то це вже я вважаю, що я зробив щось, щось корисне. Тому дякую всім, хто дивився, гарного вам часу доби. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.